В Україні піднімуть мінімалку майже на п'ятдесят відсотків, а значить, виростуть і пенсії. Нарешті хороша новина. Ну бо зараз, коли ви заходите в магазин, ціни ростуть швидше, ніж наші політики змінюють свої обіцянки. Гроші зникають з гаманця, ніби їх засмоктало у чорну діру. Здавалося б, усе, можна видихнути. Всі ці роки без підвищення зарплат позаду. Знову життя налагоджується. Але зачекайте, ми ж в Україні, а це означає, що у нас не все так просто. Ну бо коли у нас просто було? Якщо вам здається, що тут є якийсь підступ, то вам не здається. І зараз я вам про все це розповім. Мене звати Микита Гаврилюк, і щоби дізнатися, що ж відбувається із нашою мінімальною зарплатою, вам обов'язково треба поставити лайк, підписатися на канал та показати це відео знайомим. Так ви зробите свій внесок у розповсюдження правди. То невже влада нарешті зрозуміла, що людям не вистачає грошей на життя? До Верховної Ради подали законопроєкт про підвищення мінімальної зарплати. Документ зареєстрували ще на початку лютого двадцять п'ятого року, і його ініціаторами стали кілька народних депутатів. Вони заявляють, що українці на мінімалку вижити не можуть, а тому її підвищення – це питання не просто економіки. Отже, що ж передбачає цей законопроєкт? Все начебто красиво. Поетапне підвищення мінімальної зарплати протягом всього двадцять п'ятого року. Спочатку дев'ять тисяч сто гривень з першого квітня, потім десять тисяч сто гривень з першого липня, а до жовтня вона зросте аж до показника в одинадцять тисяч сто вісімдесят чотири гривні. Там ще зазначається, що підняття зарплати активізує економіку через зростання купівельної спроможності населення. Окрім того, документ передбачає коригування прожиткового мінімуму та мінімальних пенсій. Ну бо вони до мінімалки прив'язані. І це має зменшити розрив між бідними та заможними верствами населення. Ініціатори законопроєкту також зазначають, що рівень мінімальної зарплати в Україні суттєво відстає від європейських стандартів. І це одна з причин масового виїзду робочої сили за кордон. Логічно, правда? Адже ціни зростають, тарифи також ростуть, навіть десяток яєць регулярно стає предметом розкоші. Тому, здавалося б, держава нарешті вирішила потурбуватися про людей. Звучить красиво, але чи не занадто добре, щоби бути правдою?
А тепер давайте подивимось на реальність, бо якщо ви вже зраділи, то тримайтеся за свій стілець. Мінімалку насправді можуть і не підняти. І, скоріше за все, це так і залишиться на рівні пропозицій окремих депутатів. Давайте розбиратися. Почнемо з уряду. В офіційних прогнозах Кабміну на дві тисячі двадцять п'ятий рік жодного підвищення мінімалки немає. Нуль. Вона залишається на рівні восьми тисяч гривень, як і зараз. Урядовці кажуть, мовляв, економіка не витримає такого навантаження. Бізнес теж не в захваті. Малим підприємцям і так нелегко, а додаткові витрати можуть просто змусити їх закриватися. Але найбільш лаконічно і точно висловилися деякі представники бухгалтерської спільноти. На відповідному сайті «Бухгалтер дев'ять один один» є дуже ємка, коротка публікація. Надаємо її без скорочень.
Багато сайтів та інформаційних ресурсів поширюють інформацію про підвищення мінімальної заробітної плати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дехто навіть приписує цю ініціативу уряду. Ніякого підвищення уряд не планує. Законопроєкт, яким це пропонується зробити, зареєстровано у Верховній Раді за авторства Юлії Тимошенко. При всій повазі, вона щороку реєструє такий проєкт і щороку його навіть не розглядають. Ми обов'язково повідомимо, якщо уряд вирішить підняти мінімальну заробітну плату. На даний час жодних проєктів про підвищення мінімалки від уряду або від владної коаліції у Верховній Раді не було зареєстровано.
Виходить, що це просто гарна ідея без жодного шансу на життя? Ну, вочевидь, так. І це рішення уряду насправді катастрофічне, і далі я розповім чому. Ми вкотре спостерігаємо ситуацію, коли на папері все виглядає чудово, а на практиці просто чергова гра в обіцянки. Бо якщо уряд вже вирішив заморозити мінімалку на три роки, то зрушити це рішення буде дуже непросто. Тепер давайте подивимося, що це означає для кожного з нас. Бо якщо ви думали, що це просто цифри в державному бюджеті, тримайтеся. Україна має одну з найнижчих мінімальних зарплат у Європі. Давайте глянемо на цифри. В Україні мінімалка вісім тисяч гривень. Це приблизно двісті євро. У Польщі з дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб ви розуміли, вона становитиме тридцять п'ять тисяч гривень після сплати податків. Навіть у Молдові мінімальна зарплата вища, ніж у нас, понад дев'ять тисяч гривень. Що це означає? Що українці не просто живуть бідніше за більшість своїх сусідів, а ще й мають гірший старт для розвитку. А також не варто забувати і про навалу росіян, бо це офіційно одна з основних причин, чому уряд відмовляється піднімати мінімалку.
Мінімальна зарплата повинна бути не просто цифрою, а інструментом боротьби з бідністю. І зараз цей інструмент в Україні просто не працює. Люди, які працюють, не повинні бути бідними. Це правило, яке визнають у всьому світі. А тепер питання: а якщо бідні можуть отримати більше допомоги, ніж ті, хто працює, то навіщо взагалі працювати? Прожитковий мінімум у дві тисячі двадцять п'ятому році перевищить десять тисяч гривень. Це означає, що людина, яка працює на мінімальну зарплату, фактично опиняється за межею бідності. Це не просто проблема, це ганьба для країни. Підвищення мінімалки – це не лише про доходи, а й про розвиток економіки. Бо коли люди мають гроші, вони їх витрачають. Витрати – це податки, а податки – це пенсії, дороги та армія. Але це ще не все. Підвищення мінімалки – це ще й спосіб вивести зарплати з тіні. Згадайте дві тисячі сімнадцятий рік, коли мінімалку підняли вдвічі з тисячі шестисот до трьох тисяч двохсот гривень. Тоді всі кричали, що це доб'є економіку. Але що сталося? Податкові надходження до бюджету зросли на двадцять три відсотки. Місцеві бюджети отримали на тридцять вісім відсотків більше доходів, а пенсійний фонд додатково набрав п'ятдесят один мільярд гривень. Висновок очевидний. Підвищення мінімалки – це не просто витрати, а інвестиція в економіку. Та і самі працівники виграють. Чим більше офіційна зарплата, тим вищі пенсії, соціальні виплати, кредити, страхування. Натомість зарплата в конвертах означає лише одне – бідність у старості та відсутність соціальних гарантій. Тож підняти мінімалку означає дати людям шанс жити гідно. Але як це зробити безболісно для бізнесу? Потрібно діяти поступово, з урахуванням реальних економічних можливостей. Перед тим, як ухвалювати рішення, держава має провести консультації з бізнесом, експертами та профспілками, аби знайти оптимальний баланс. Підняття мінімалки має бути не хаотичним, а обґрунтованим та виваженим, щоб уникнути тиску на малий і середній бізнес. І якщо уряд цього не розуміє, то, можливо, пора його переконати? Саме для цього і потрібно залишати ваші коментарі. Ми вже не раз бачили, що вони дійсно мають свій вплив. Отже, нам знову обіцяють підняти мінімальну зарплату, але офіційно це не закладено у бюджет. Щороку такі законопроєкти з'являються і так само швидко зникають. Влада офіційно не закладала жодного підвищення у бюджет, а подібні законопроєкти з'являються щороку, як я і сказав.
Підвищення мінімалки залишається лише на рівні розмов. Україна має одну з найнижчих мінімальних зарплат у Європі, що лише стимулює відтік робочої сили. Щоби змінити ситуацію, мінімалку потрібно підняти, але поступово, узгоджуючи це з бізнесом та з експертами, аби рішення було реальним, а не черговою обіцянкою. Підняття мінімалки – це питання справедливості та розвитку країни. Чи зміниться щось цього разу? Чи це знову лише обіцянки? Пишіть у коментарях, що ви думаєте, і не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео.